А в нас сьогодні буде на огляді, друзі, козирний ліхтарик від Sofirn. Це у нас H S десять. Давно його хотів, дуже маленький, дуже компактний, функціональний ліхтарик. Буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші gadget. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. У мене є вже в колекції ліхтарик Sofirn, це у нас H двадцять п'ять S. Це налобний ліхтарик. Ну, він і може бути і ручний, і налобний, також тут він йде як універсальний, і налобний, і ручний. Ну, скоріш, цей універсальний, бо Sofirn H двадцять п'ять S, у мене був на нього огляд. Хто хоче переглянути, є на каналі прекрасний ліхтарик, але я вам сьогодні відео його також покажу. І в цьому відео з тим ліхтариком я казав, що я би дуже хотів собі придбати H S десять. Це дуже компактна маленька річ. З собою брати там в подорожі, з собою брати там кемпінг і так далі. Прекрасний. Цей ліхтарик у нас е, чорного кольору, і він йде на чотири тисячі кельвінів. Хто підписаний, той знає, я дуже люблю тепле світло, тобто нейтральне. Воно вважається нейтральне, дві тисячі сімсот — три тисячі вважається тепле, а чотири тисячі – це і нейтральне світло. Придбав я цей ліхтарик на AliExpress за сімнадцять чи вісімнадцять доларів. Він і так коштує там від сімнадцяти до двадцяти доларів. Хто користується ліхтарики Sofirn і Wurkkos, ті знають, друзі. А хто хоче якийсь купити собі гарний якісний ліхтарик, так що дивіться, що можна придбати, і це компактний ліхтарик. Що в нас по комплектації йде? Інструкція, мануал, ось така велика, дуже багато. Почитаємо, глянемо, що по автономності. Звичайно, я вам покажу, як ви бачите, тут це все розписано. Коробочка, звичайна, ось така сіра, поставляється. Тут у нас є е, гума така, де ти ліхтарик вставляєш. Є в нас е, сама гумка. Ось така, це Sofirn, бачите, вона зроблена. Тут у нас навіть вставлений, як ви бачите, ось такий силікон. Для чого це робиться? Коли ви цю резиночку складаєте докупки, щоб вона потім вам не проскользувала, розумієте? Потім гумочка розтягується і на цих от кріпленнях, де ви попускаєте, вона вам може, тобто, розтягуватись, не тримати. А тут, як ви бачите, Sofirn дали ось таку силіконову вставочку, ось цю, і воно просто дуже добре буде триматися. Далі, це відставляємо, і що я вам скажу, гумка якісна, не просвічується. Ну, це не підвал, друзі, це не підвал. Далі. Далі в нас є ось така от кліпса. Е, кліпса, що ти можеш його використовувати як ручний ліхтарик і хочеш причепити собі е, на себе, тобто на ремінь, на сорочку і так далі. Кліпса в нас де металева, ти собі сюди чіпаєш і можеш користуватися як ручним, і ще раз кажу, причепити собі десь на сорочку або на ремінь. Далі, це відставляємо, це відставляємо. Що ще в нас в комплектації? Йде шнур зарядки, в нас ю ес бі Type-C. В цього ліхтарика є швидка заміна, можна і не заряджати шнуром. І акумулятори в нас йдуть тут шістнадцять триста сорок, або ти можеш поставити такий же самий похожий формат. Це в нас C R сто двадцять три А, вроді, якщо не помиляюсь. Потім я вам покажу в інструкції, вони тут вказали.
Коротше, все відкручується, все на гумках, має захист від вологи, тобто ти можеш погружати цей ліхтарик спокійно два метри під воду, ай пі шістдесят вісім присутній. Коротше, прикольний ліхтарик. Добре, комплектацію ми відставимо. Це шнурочок. Е, давайте я вам покажу. Також у нас є запасні сальники, гумки, ось так шнурочок. У нас тут присутній отвір, можеш і носити його на шнурку. Добре, це відставляємо, це відставляємо, це відставляємо на бік. Тепер перейдемось по характеристиках. По характеристиках я вам покажу, що цей ліхтарик може. Ось, я вам покажу, це у нас акумулятор формату шістнадцять триста сорок, три і сім вольта. Ось так. Цей ліхтарик заряджається, до речі, вроді в один ампер і заряджається до півтора години, заряджається від нуля до ста відсотків, якщо ви будете заряджати через Type-C роз'єм. Але, я ще раз кажу, мені дуже подобаються ліхтарики, в яких є швидка заміна. Тобто ти відкрутив, поставив свіжий заряджений і далі собі світиш своє задоволення. Добре, перейдемось по характеристиках, що тут пише Sofirn. Є в нас ось тут таблиця, дивимося. Цей ліхтарик в нас має раз, два, три, чотири, п'ять режимів і є режим, тобто СОС і стробоскоп по стандарту. Дивимося, на один люмін, друзі, він може світити сто п'ятдесят годин. Це дофігіще навіть на такого маленького ліхтарика компактного. сто п'ятдесят годин. Далі, п'ятдесят люмінів він може світити сім годин чотирнадцять хвилин. двісті люмінів, тобто третій режим, він може світити одну годину сорок сім хвилин. п'ятсот люмінів він може світити одну годину тринадцять хвилин. І на турбо тисяча сто люмінів. Та, друзі, цей ліхтарик може видавати яскравість тисяча сто люмінів. Е, він може світити п'ятдесят п'ять хвилин. Звичайно, там через декілька хвилин яскравість буде падати. Тут не буде тисяча сто люмінів, буде, я думаю, десь шістсот. Е, потім через деякий час буде там чотириста і так далі. Це стандартно всіх потужних ліхтариків. Далі, по захисту ай пі ікс вісім, тобто, і зарядка в нас йде, бачите, п'ять вольт один ампер. Акумулятор у нас йде в комплекті, він йде в комплекті на вісімсот міліампер, шістнадцять триста сорок літіонний акумулятор. Кажу, це ер сто двадцять три, вроді я там читав, також підходить. Це такі акумулятори, такі, як я ставив, наприклад, в датчик вологості і так далі. Вони дуже маленькі, компактні, і вони також там мають шістсот, сімсот, вісімсот міліампер. По характеристиках, в принципі, все. Що тут вони ще вказали? В нас тут ще... Так, а, вага тридцять сім грам, тобто без, без батареї. Без батареї, без акумулятора у нас тридцять сім грам. І по інструкції тут всяке різне, як там, ну, я думаю, тут нічого складного нема. Добре, дивіться, давайте по органах керування і по режимах перейдемо. Тут у нас кнопка, кнопка також є індикація, просвічується, кнопка включення, виключення, керування всіма режимами. Сам корпус зроблений з алюмінія, це в нас і є охолодження.
Тут у нас є порт зарядки, також силіконова заглушечка. Ось так це все у нас виглядає. Товстий, товстий алюміній, бачите, це щоб відводити тепло. Закриваємо назад. Внизу в нас присутній магніт. Давайте от на лопаточку. Ну, цю не візьму, давайте візьмемо другу, подивимося, як тримає. Беремо цю лопаточку. Так, а, тут слабенько, треба більший, більшу площадь металу. Ну, коротше, він як в вертикалі, так і в горизонталі. Ось, тримається прекрасно. Є магніт. Далі відкручуємо. Відкручуємо сюди. Тут у нас є сальничок по стандарту, підпружинено. І ось такий акумулятор на вісімсот міліампер Sofirn. Ось так це все виглядає. шістнадцять триста сорок. Добре, далі ставимо сюди, закручуємо. Давайте перейдемось по режимах. Я вам покажу, як він світить, як керується. Керується все одною кнопкою, все як стандартно в ліхтариках. Включаємо раз. В нас є ефект пам'яті, звичайно, на якому режимі ви залишились, на такому режимі він буде включатись. Світить дуже яскраво, кажу, світло мені приємне по кольору, тобто чотири тисячі кельвінів, це, блін, дуже круто. Бо шість тисяч мені не подобається. Та, воно яскравіше, але на очі воно давить. А чотири тисячі кельвінів – це золота середина, це я вам даю двісті відсотків. Дивіться, коли ми нажимаємо, давайте ми раз нажмемо, в нас є індикація, індикація індикує, якщо зеленим, там, звичайно, там сімдесят п'ять, сто відсотків заряджений, буде червоним, там це п'ятдесят, коли моргає, там вже двадцять п'ять відсотків чи скільки залишається, це стандартно, як в всіх ліхтариках. Добре, по режимах, як режими переключаються, тримаєте, раз, два, перший. Це в нас п'ятдесят люмінів. Щоб включити один люмін, як це все відбувається, ми виключаємо ліхтарик, тримаємо декілька секунд і в нас включається ось так один люмін. Виключаємо, ще раз нажимаємо, включається на тому режимі, це в нас п'ятдесят люмінів. Наступний режим зажимаємо, це в нас де двісті люмінів, ще раз нажимаємо, це в нас п'ятсот люмінів, ну і тисяча сто люмінів, тобто по стандарту, раз, два нажимаємо, і це в нас тисяча сто люмінів. Ну, лупашить він так добротно. Виключаємо. Давайте виключаємо. Ну і стандартно стробоскоп і сос, тобто раз, два, три, три рази нажимаємо, це в нас стробоскоп. Якщо ми в режимі стробоскоп нажимаємо два рази підряд, це в нас режим сос. Раз, два, і в нас повноцінний сос, що є непогано. Також в цього ліхтарика присутнє блокування оцієї кнопки, якщо ви носите в кишені, щоб не було випадкового включення. Чотири рази підряд нажимаємо, він вам маячить, що він кнопка заблокована. Ви не можете включити ні один режим і так далі. Давайте ми це зробимо. Нажимаємо чотири рази підряд. Раз, два, три, чотири. Ось він у нас проморгав, як ви бачите, і все. Тепер він не буде включатися. Ось так. Бачите, він просто моргає, він не включається. Що в нього кнопочка заблокована. Щоб розблокувати, ідентично. Раз, два, три, чотири. Далі ми беремо, включаємо собі по стандарту кнопочку. Бачите? Ну що ж, тепер по стандарту пробуємо, чи заряджається наш ліхтарик від Power Delivery та Quick Charge. Ну, від Quick Charge він має заряджатися. Не знаю, наскільки у нас акумулятор заряджений. Пробуємо перше по Quick Charge. Вставляємо.
Так, бачите, тут у нас не заходить до кінця ось таким ватметром. Треба брати з вужчим. А ну, давайте зразу ж попробуємо по цьому стоватним кабелем. Це від Power Delivery. Тут має зайти. Дивимось. А сто ват він не заряджається, бачите? Чи не дістає? Чи дістає? А ну, давайте. Та дістає вроді. Давайте візьмемо другий кабель. Ще тонший, без ватметра. Ну, вони майже одинакові. Пробуємо. Та, ні, від Power Delivery він заряджається спокійно, бачите? Моргає, заряджається. А скільки ватт? Зараз ми це все діло провіримо. Беремо рідний кабель, беремо фнірсика, зараз будемо бачити, скільки він заряджається. Ну, в один ампер вони сказали, так що воно так і буде заряджатися. вісімсот міліампер, коротше, п'ять ватт буде заряджатися наш ліхтарик. Так що, блін, прекрасно, прекрасно, дуже швидко зарядиться, але ще раз кажу, швидка заміна – це просто шикарна річ. Так, попробував я ще сто ватний ось такий. Друзі, зайшло все нормально, як ви бачите, чотири-п'ять ватт заряджається. Я до кінця не запхав, бачите? А ну давайте ще попробуємо оцей. Ну, тут трошки вужчий, тут візуально видно. Так що ставимо ще цей. Ну, цей не заходить. Отакі заходи. Туки. Ну що, друзі, надів я наш Sofirn на голову. Дивіться сюди. Коротше, він дуже маленький, компактний. Я думаю, ви моє лице бачите. Дуже компактний, маленький. І я прям надів його сюди на лоба, і зверху кепка, воно мені нічого не мішає. Він дуже легенький, комфортний. Просто він мені зовсім не мішає, щоб ви розуміли. Отак можна спокійно носити навіть в дощову погоду, щоб він не замок, хоча він цього не боїться. Там капюшон собі накинули і так далі. Це, щоб ви розуміли, зараз на даний час світить один люмін. Один люмін – це для того, щоб ви там десь в читову зайти або щось робите руками близько і прекрасно видно, ти собі не можеш керувати, регулювати. Ну, класно. Добре, давайте відключаємо один люмін. Включаю я, друзі, п'ятдесят люмінів. Ну, я думаю, вам прекрасно видно, він світить просто шикарно. На п'ятдесят люмінів прекрасно. Ось так я вам камеру розвернув, я йду <laughs> на лоба, він в мене висить, я чуть догори припіднімлю, щоб ви бачили. Ось так, він просто весь провулок просвічує. Такий малючок прекрасний. Е, взяв я його в руку, і то, щоб ви розуміли, ще не турбо. Бачите, який дощик знов паде, просто сьогодні погода нереальна. Світим на цей будинок прекрасно, туди прекрасно. Ну, це налобний ліхтарик, він не на дальність, він на розсіяння, друзі. Ось так світить. Ну, блін, вісімдесят-сімдесят метрів на турбо, це прекрасно. Дивимось на цей будинок, прекрасно. Ще один режим, це вже мінімальний. сто п'ятдесят чи двісті люмінів. Це я не пам'ятаю, п'ятсот люмінів. І давайте турбо. Раз, два. Отак він світить на турбо. Друзі, цього повністю хватає, дивіться, як він освічує. Просто прекрасно. Прекрасно. Дорогу.
Це шикарний, дуже маленький, компактний налобний ліхтарик. То можна сказати два в одному, налобний, ручний, тому що можете бачити, я тут запхав разом з цією кліпсою. Ось тут, бачите, кліпса є. Кріплення Sofirn мені більше подобається H двадцять п'ять S, набагато краще, бо ти собі рукою взяв і все. Тут приходиться, тобто цю кліпсу ти витягуєш і тоді вже знімаєш тих двох гумок. Температура чотири тисячі кельвінів, це прекрасно. Реально, дуже мені подобається. чотири кельвінів, я вважаю, це золота середина. Для очей просто вночі це топ. Просто шість тисяч кельвінів, воно трошки потім з часом очі починають мучитись. А так, показую, просто прекрасно освічує. Це на турбо. Тепер давайте заглянемо всередину цього ліхтарика. Я думаю, рідкий хто на ютубі вам розбирав Sofirn. Особливо ось такі, бо тут тяжко розібрати, треба ось такими зйомниками. Ви піджимаєте і відкручуєте кільце, де світлодіод, і це кільце розкручуєш, де в нас кнопочка. Спочатку йдемо сюди до кнопочки, до плати керування. Відкриваємо. Ось сама кнопочка, ось сама плата. Бачите, тут у нас припаяно. Добре, тепер йдемо до, до самої лінзи. Лінза, до речі, тут йде, мені здається, пластикова, не стекляна. Вони там писали, чи стекляна, ну, це пластик. Пластикова лінза ось така зроблена. Ось наш світлодіод. Бачите, він прикручений прям, ну, класно зроблено, що прикручений. Він прям прикручений, тому що лінза в нас не притискає, бачите? І чи є тут термопаста? Будемо дивитися. Збоку я вроді бачу, що вона вилізла. Ось так виглядає, показую вам. Ось так наша плата виглядає. Ну, давайте попробуємо відкрутити саму плату і відкрутити світлодіод. Вже повністю розберемо і попробуємо дістати наш світлодіод. Дроти товсті, силіконові, все супер. І термопаста також у нас присутня на корпусі, можете бачити. Ще раз повторюсь, якщо ви довго користуєтесь, світлодіод досить тут потужний. З часом стираємо цю термопасту і даємо свіженьку. Ну, це по стандарту. І підложка в нас, до речі, не мідна, вона якась така, як латунна, бачите. Вона жовтувата, вона латунна, не мідна. Ну, нічого, охолодження тут хватає, кажу, воно притуляється до корпуса, передає тепло. Так що все тут, блін, дуже добре зроблено. А ну, давайте попробуємо, чи я піднімлю тут. Ні, я тут не піднімлю. Треба дуже добре постаратися. Або сюди пропіхати. Тобто, коли ви відпаєте сюди, оце все діло пропіхаєте вон всередину догори, отак. Звідси випихаєте, і тут у нас є драйвер стоїть сам цілий. Добре, збираємо назад. Ну, самі ви все бачите, все дуже класно зроблено. Тепер заглянемо по ємності, чи чесно все в Sofirn. У нас світло виключають, тому і я зараз знімаю відео. Зараз вже йде на заряд, на розряд вже тест пройшов, дивимось, ще раз нажимаємо.
сімсот дев'яносто дві міліампери. Там заявлено вісімсот. В принципі, шикарний результат, тому що я розряджав, бачите, розряджало струмом п'ятсот міліампер. Я виставив двісті п'ятдесят, чому переключилось п'ятсот, я не знаю. Ну, коротше, результат класний. Ну що ж, тепер давайте в загальному підсумуємо. Що вам сказати? Це дуже крутий ліхтарик, це сто відсотків. Коштує він там сімсот-вісімсот гривень в тому районі. Що мені не сподобалось, і в Wurkkos також в мене був ейч ді двадцять ліхтарик на огляді, це ось ці от, е, ось ці от гумки, тому що це вдягати, ну, тобто некомфортно. Ну, кому комфортно, кому ні. Ну, це я б не сказав, що сильний мінус такий критичний, але мені більше подобається ейч двадцять п'ять ес, ось я показую, в мене є. На нього також був огляд, це вісімнадцять шістсот п'ятдесят, оце кріплення, ось так. Ти його береш, витягуєш, ти його береш, вставляєш, це дуже круто. Реально, це просто секундне діло. Цей ліхтарик йде налобний, він навіть не йде там ручний, він чисто йде налобний, але його можна в руку брати і, наприклад, світити. Залишу на нього також посилання, тут же йде вісімнадцять шістсот п'ятдесят, швидка заміна, теж заряджається швидко досить. Так що шикарний. Зробили б вони ось цей ліхтарик, таке ж саме маленьке кріплення, ось так, що ти собі можеш зачепити оцю кліпсу, прикольно. Кліпса йде, до речі, в нас дві сторони, ви їх сюди можете зачіпати, так і сюди зачіпати. В принципі, як це все відбувається? Ти кліпсу знімаєш, ти ставиш ліхтарик, щоб кліпсу з собою там в кишені не носити, ось так, бачите, засовуєте. Чому я кажу, що то, ну, в принципі, досить швидко. І ставиш собі, наприклад, кліпсу зверху. Бачите, воно все з кліпсою крутиться, все прекрасно, нічого не мішає, ось так. Навіть так можна спокійно користуватися. Так що можна сказати, що це не сильний дискомфорт, але так, повірте, набагато <laughs> швидше. Ну, ви самі зрозуміли. Ну, це особисто для мене. Також я вам порівняю з ліхтариком WUBEN E сім, у мене був на огляді. Він навіть коротший, набагато коротший. Тут акумулятор вісімнадцять триста п'ятдесят. Цей ліхтарик, звичайно, автономність набагато більша, яскравість набагато більша. По габаритах, подивіться, він навіть коротший, просто трошки товстіший. Тут кліпса вже встроєна. Кріплення на голову також зачіпається прямо в секунду. Я вам покажу, хто не бачив огляд, дуже прекрасний ліхтарик. Просто берете ось так і вставляєте, і все. Все, у нас закріплено. Ось це WUBEN. Ну, він дорожчий. Там ліхтарик коштує вроді тисячу триста чи тисячу чотириста. Тут коштує сімсот-вісімсот. Ну, тепер ви розумієте, чому він дорожче коштує. Тому що це просто в секундне діло. Ти нажав і витяг. Плюс до того, цей ліхтарик ти можеш збільшувати, тут є подовжувачі. Коротше, в загальному, ще раз повторюсь, ліхтарик топ за свої гроші, це двісті відсотків. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.